Лунали у нас звинувачення кілька днів тому упродовж останніх днів щодо заангажованості поліції. Ми хочемо продемонструвати вам відео і прокоментувати ці події. У нас сьогодні на брифінгу проводить Валерій Степанович Рудик, начальник головного управління поліції в Житомирській області, і заступник Валерія Степановича, заступник начальника головного управління Юрій Миколайович Лебідь. Давайте розпочнемо.
Доброго дня. Перш за все хочу всіх вас привітати з Новим роком, Різдвом Христовим і всіми великими святами, які йдуть чередою одне за одним. Також хотів би побажати всім більше з добротою, з ласкою відноситись одне до одного. Бо під час цих всіх подій я стільки бруду відчув і на собі, і на своїх товаришах, і стільки злості, які <clears throat> сторони викидали одне на одного, то дуже розраховував би, щоб в новому році люди більш якось по-християнськи відносились одне до одного і більш були ласкаві одне до одного. Тепер дуже радий буду почути ваші всі питання, якщо якісь є.
Давайте відео, можливо, поки подивимося.
Да, давайте, може, відео прокоментуємо, тоді вже будуть питання.
Много, да, ходит разговоров, что там не, что там незаконно задерживали и все такое, да.
Ігор, давайте відео, може, посмотрим.
Давайте дивимось відео.
Ну, це ви бачите вхід, це, це ворота такі були наварені, вхід в бомбоубіжище.
Приміщення укриття.
Розпочніть, будь ласка, спочатку.
Вхід в бомбоубіжище. Це от таким чином було воно закрито воротами навареними, і це там воно повністю залито бетоном.
Ось, бачите?
Тобто там реально, щоб його туди проникнути зараз, бо треба бомбу або якусь, я не знаю, прямий постріл з якоїсь міцної пушки. Це гуртожиток, де проживали бойовики чи тітушки, як ви їх називаєте, Бойка. От тут в цьому, в цьому приміщенні проживали. Бачите, на вікнах лежать каміння, готові для зустрічі гостей, палки, інші предмети застосовані для несення тяжких і інших пошкоджень.
А зброя була?
Значить, під час затримання вилучена одна граната і чотири пістолети. Як свідчить Бойко, що вказану зброю їм підкинула міліція. То зараз хочу вам сказати, що ці чотири пістолета – це резинки, які зараз знаходяться на Експертизи ми підкидали зразу з дозволами. Тому, тому у всіх, у кого вилучена ця зброя, у всіх у них є дозволи на цю зброю. А гранату, яку вилучили, вилучили у бійця підрозділу бойового АТО з АТО Санта-Марія, і він також дає свідчення, звідки в нього ця граната, і, і не дає свідчення такі, що йому цю гранату передали з працівники міліції спеціально, щоб з нею затримати його.
Это житомирянин?
Е, ні.
Київська область.
Що?
Житель Київської області.
Житель Київської області. Житель Київської області. Дуже багато. Це були такі брандспойти підготовлені, і там все було залито водою, вони там обливали одне одного водою. От знов такі каміння, кирпичі, ці кирпичі на всіх поверхах. Це ті вогнегасники, бронежилети, електростанція.
А бутылки зажигательной смеси были тоже?
Було, було вилучено в офісному зданні десь півтони горючої смісі, підготовленої для приготування, і було вилучено чотири, чотири чи скільки там?
Уже подготовлено.
Чотири вже готових коктейля Молотова.
Можна запитання?
Да, будь ласка.
Е, Казанчук Ірина, Перший Житомирський. Е, Два дні назад на сайті ю ей крапка ком один відбулася відеотрансляція з, за участі пана Бойка. Були ряд достатньо серйозних звинувачень на вашу адресу, і те, що з поліцейських автобусів видавалась помпова зброя, і взагалі переодягнені титушки – це були самі поліцейські. Але ну, ви вже прокоментували ситуацію щодо зброї. Е, Також він сказав, що у вас відбулася з ним розмова, під час якої, е, ви сказали, що нічого не можете вдіяти, е, і зробити, адже ви виконуєте вказівки першого, тобто Авакова. Як ви можете прокоментувати дану розмову?
Е, можу прокоментувати це дуже просто. Все це не відповідає дійсності. Е, на щастя, я Бойка раніше ніколи не бачив і не спілкувався з ним не по телефону, а і не особисто. Е, зустрілись ми вже тоді, коли працівники міліції зайшли на фабрику, і він спочатку накинувся, почав мене звинувачити всьому. До речі, під час цього всього конфлікту міліцію звинувачували як і та сторона, так і Бойка сторона. І кожна, кожен хотів заручитися нашою підтримкою, щоб ми, ми виступили на боці однієї з сторін, і, звичайно, таким чином це було б дуже велике підкріплення для них. Але міліція, коли вже перейшла в стан поліції, ми відмовились від каральних функцій і виконуємо тільки функції служити та захищати. Тому ми стояли осторонь цього їхнього цивільного конфлікту, не втручалися ні на стороні жодної з сторін, тому ми й не заходили. Якби ми були, то ми б вже давно зайшли. До речі, вся операція вже коли почали дзвонити і казати, що там і вбивають, і стріляють, і там чуть ли не танки туди заїхали, і літаки, і кулемети, і, ну, ну вже таке по телефонам носили, що ми коли зайшли, рівно три хвилини нам, за, рівно за три хвилини ми взяли під контроль всю фабрику і навели порядок мгновенно. За, під час взяття фабрики під контроль жодна людина не постраждала. До міліції, до лікарні не надійшло жодного повідомлення про отримання вогнепальних, тяжких тілесних, проникаючих поранень або легких ушкоджень не надійшло на сьогоднішній день, хоча вже пройшло, скільки вже неділя? Вже десять днів пройшло.
Е, Як ви будете реагувати на такі закиди? Тому що е, з його слів були сказано, що постріли були.
Да, вибачте, да, і, і особисто я, да, да, я,
Постріли були і двоє охоронців з пораненнями у лікарню, саме вогневими, вогневими пораненнями. Це ж знову ж таки за інформацією.
це нашими, да?
За інформацією, яку він надав два дні тому на сайті.
Ні, ні, це... Вони сказали, що у них охорона, яка охороняла фабрику, отримала вогнепальні поранення.
Да.
Дві особи знаходяться в лікарні, їх прооперували.
Зброю, яку ви видавали зі своїх автобусів.
Ну, вони їх ретельно переховують, бо в Житомирі таких повідомлень нема. І до нас з такими повідомленнями ніхто не звертався.
Ну, повертаючись, як ви будете реагувати на такі закиди?
Ну, ми зареєструємо, негайно це зареєструємо відповідним чином і будемо реагувати. Проведемо, порушимо кримінальне провадження і будемо розслідувати.
То есть получается, що в больницях ніхто з вогнепальними пораненнями не, не знаходиться.
Не було. Більше того, навіть пострілів ніхто не чув. Пере... Я там був з самого початку цього конфлікту. Був один постріл, коли зайшли наші спецпідрозділи, і один витягнув пістолет, коли ці побігли, розбігатися почали по різним кутам, він взяв, вистрілив, я кажу, зразу ховай пістолети, щоб ми не чули. Оце єдиний був постріл.
Попереджу.
За все, це попереджувальний повітря.
Попередження, дякую.
Так що такої інформації нема. І ще раз хочу, що в мене таких сповіді, як він каже, що там це мені вказівка першого, чи другого, чи третього, я взагалі з ним на ці теми не розмовляв. Він спочатку ходив там, все сварився, там, був дуже незадоволений, але пройшов деякий час, він вже почав до мене підходити, там, допоможіть вирішити питання, допоможіть мені, я готовий там, щось він там, на щось він був готовий, я сказав, що кажу, ви зрозумієте правильно. Це був і Юрій Миколайович, і там інші там були представники.
Кажу, міліція, ми не виступаємо ні на жодній стороні з вашого громадянського цивільного конфлікту. Ми зайшли, навели порядок тут, і ось ми передаємо фабрику під контроль служби охорони, а самі підрозділи тут же вийшли. Все.
То есть получается, что он как бы предлагал взятку, да?
От так.
Типа, помогите решить вопрос, да?
Я цього не буду казати, але він казав, як що і допомогти йому, щоб якось поновити контроль. І це. Я сказав, що ми цього не робимо, ми не займаємось, ми поза цими цивільними конфліктами. Да, слухаю вас.
Дмитро Клименко, Г С К один. У мене декілька питань. Перше, сто тридцять чотири е, затриманих особи – це все люди Бойка, наскільки я розумію, так? Тому що зараз...
Ні, це всі затримані, які були на фабриці.
Тобто це одна і друга сторона. І зброя була і в одній, і з другої сторони.
Так, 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 так. Це всі були затримані. Як правило, вони всі кажуть так, що вони йшли, е- побачили, що там якісь ідуть, якийсь конфлікт, він підійшов подивитись, і то в цей час його затримали. Тобто вони від, е- суваються від того, велика кількість їх не, не каже, що вони приймали участь у цьому конфлікті.
Я зрозумів. І ще одне запитання. Пане Валерій, ви говорите про те, що навели порядок на фабриці буквально там за декілька хвилин. Але ж конфлікт був не лише п'ятого січня, він був і четвертого січня, події розгорталися і третього, і тридцять, і тридцять першого грудня, і двадцять восьмого, пам'ятаєте, перекриття?
Зрозумів, дякую, да, за запитання.
Є, е, дивіться, коли машини перекривають в'їзд на підприємство, ну це ж є правопорушення, правда? Коли машина завантажена. Чому поліції знадобилось стільки днів, аби потім так ось навести е, лад? Невже ви не бачили, що відбувається біля фабрики всі ці дні? Чи це була, знов таки, як, як говорить Бойко, команда зверху навести лад?
Біля фабрики.
Чи як?
Зрозуміло. Дякую за запитання. Е, я ще раз скажу, що міліція не втручалася в їхні цивільно-правові відносини. Хто там володіє фабрикою навіть на сьогодні, це не наше питання. Ми цим не цікавимось. Ми займалися тільки тим, щоб вони не повбивали одне одного, щоб вони там не порушували громадський спокій і отаке все. Тільки з цим ми займалися. І не робили, і не, не жодним чином не влазили в цей конфлікт.
Там было перекрывали, потому что там их считали, что их товар будут увозить.
Юрій Миколаївич теж у нас є, щоб він якраз відповідав за ці всі операції, так що якщо у вас є більш ще питання, він теж готовий відповісти.
Будь ласка, є ще в когось запитання?
Да, можна? Е, Було затримано під час сутичок сто тридцять чотири людини.
Да, будь ласка, давайте.
Що з ними зараз, де вони, які вони покази давали?
Я вибачаюсь, вже ще вам відповім, що згідно закону ми їх протримали, ми їх всіх установили, ми прийняли від них пояснення, що вони там, і через три години всіх були випущені на волю. І при цьому жодна, жоден з тих ста тридцяти чотирьох затриманих якихось е, Що-що?
Скарг ніяких не було надійшло.
Ніяких не надійшло від них, ніхто не був. Я особисто дивився, коли їх доставляли з, де, де їх утримували під стінку, їх там спочатку зупинили, щоб вони в автобус, щоб ніхто ніяким чином не постраждав, ніде, ні. Все було на, <clears throat> на високому професійному рівні. До речі, до нас під'їжджали з цього приводу спостерігачі спочатку, ну ще Бойко, коли заявив, що його утримували, що невідомі особи захопили і утримують, ізолюють від пересування. То приїжджали сюди з посольства Америки, і коли вони приїхали, то вони взагалі побачили, що там він там і фабрику захопив, і спілкується спокійно, ходить, пересувається по всьому, по всій території України вільно. І побачили, ніяких претензій до нас не виказали з цього приводу. І потім уже по цього приводу по ста тридцяти чотирьом цим затриманим приїжджала служба О Б С Є, яка теж цікавилася, чи були затримані, чи порушені були громадські конституційні права. І ми їм доповіли, що на сьогоднішній день вони ретельно вивчали це питання особисто, що перші, що другі були, виїжджали на місце фабрики, все подивились особисто, склали спочатку своє особисте враження, потім вже прийшли до мене. І після цього вони, да, дійсно сказали, ви високопрофесіональні поступили і ніяких проблем. До речі, Бойко, коли це він там робив, то взяв, був співробітником міліції, взяв, зламав посвідчення і, і викинув. Так що от, так от вів себе Бойко під час цього.
Я не Минаєва, Житомир Today. Е, Скажіть, будь ласка, затримані, хто ці люди? Звідки вони? Це житомиряни, це якісь...
Значить, це люди з усієї необ'ятної нашої батьківщини, з усіх регіонів, і Харків, і Дніпропетровськ, і Запоріжжя, і Рівне, і Львів, і, ну, ну, скрізь, від усіх усюд люди поз'їжджались. І коли ми перевіряли по наших обліках, дев'яносто відсотків цих всіх людей, вони раніше залучалися до якогось кримінальних проваджень, або по ним проходять, або знаходяться в розшуку, або... Тобто люди, які тут там зібрались, це далеко не слівки нашого суспільства.
Кримінальна відповідальність стосовно них якась існує?
Зараз проводиться кримінальне провадження, розслідується і буде визначена доля кожного з них.
Добре, а яким чином буде визначатись доля, якщо вони зараз пороз'їжджалися по своїм...
Для цього є встановлені їхні адреси і будуть надіслані повістки, вони будуть приїжджати і давати свідчення.
Вони будуть приїжджати?
Так їм належить згідно закону. Або наші будуть туди їздити у відрядження.
Добре, ще таке питання. Весь час йде мова про цивільно-правові відносини стосовно фабрики, але там озброєння, там вибухівка, це взагалі цивільно чи це ж зона бойових дій якась? Центр міста.
Ще раз, я не зрозумів питання.
Е, як це може кваліфікуватися як цивільно-правові відносини?
Зброї вибухівки немає.
Де, яка вибухівка?
Ну, коктейлі Молотова.
Вибухівки нема.
Ну, ось дивіться, ось якраз каністри і бочки. Як ви думаєте?
От оце, оце от вибухівка, то, що ви кажете.
Оце каністри, бочки, можливо.
Оце, да. Оце було в офісному зданні.
Тобто, як ви думаєте, заборонені?
Тобто фактично ніякої зброї не було.
Чотири пістолета і одна граната.
Резиновые пистолеты с дозволами на ношение.
З дозволами. Чотири пістолета було вилучено з дозволами. Коли ми знайшли у них пістолети, вони потім пред'явили дозвола на ці пістолети. Зараз ці пістолети знаходяться на експертизі.
Тобто ніяких бойових речей там взагалі не було.
Нічого не було, крім там палки дерев'яні, таке.
Ну, зрозуміло.
Все ви там теж побачите, якщо це буде вам цікаво.
Якщо й надалі пан Бойко буде продовжувати робити такі заяви, які дивиться, ну, в принципі, вся Україна, як буде реагувати поліція?
Пістолети не вогнепальні зброї.
Тому що е, на ваш особистий рахунок були, ну, досить е, гострі зауваження. Ви розмову з ним е, і зустрічатись, вести діалог, чи якісь офіційні листи
У мене була, да, я, я зрозумів, дякую. Питання. У мене, я не один, неодноразово поривався, але е, на сьогоднішній день ви всі чудово знаєте, що всі піаряться на чому? На тому, що е, поливають брудом як нашу владу, так і поліцію. І тому я просто вирішив це просто мовчки проковтнути і забути це. До речі, коли оце він ходив зі мною, то ми особисто встановили, що ми, до речі, з ним земляки з одного міста, і навіть його діти вчились в тій школі, в якій вчився я. Отаке. Все ми, ми, ми знайшли багато, так сказати, спільного з нашого дитинства.
спільного, які він е, гарно прокоментував, чи так?
Ну, він з Львова, він з Львова народився у Львові і виріс там саме, і я у Львові виріс. Ми до цього, але до цього ми знайомі не були.
Видно, не дуже гарні відносини.
І я в тій школі, в якій вчився я, вчили, вчаться його діти. Чи вчились там.
Да-да.
Раніше у нас всі були з Донецька, да? Е, в мене є ще запитання. От на четверте січня, якщо я не помиляюсь, була нарада.
Якщо можна, будь ласка, до Юрія Миколайовича, а то все я, я...
Так, так, це і до вас, і, і до вас теж.
він потім ображається, каже.
Була нарада, коли були нічні події, тоді в переддень, тоді Сидір Кізін і заступник голови Геннадій Дмитренко, і потім був пан Ясунецький. Всі представники влади області міста були присутні на нараді, і тоді ви прийшли на ту нараду, і всі дружні, як ви кажете, поливали, тільки тепер влада поливала вас.
От і тоді всі звинувачення йшли на вас, що ви там байдуже відносились, там людей били, там відбувалися всякі події, поліція не реагувала. Крім того, і одна, і друга сторона цього конфлікту також вас поливала. Я так зрозумів, що вся проблема була в тому, що поліція щось не допрацювала. Якісь висновки, чи там, я не знаю, можливо, догани, можливо, ще якісь речі. От по цій ситуації.
Я вам ще раз скажу, вже зараз дуже модно поливати брудом як і міліцію, так і прокуратуру, так і суди. У мене взагалі пропозиція такого, таким чином розпустити всі суди. Е, є там бабушки, які сидять під, під хатами, по три, по чотири бабусі. І от хай вони проводять ці судові, судове слідство, хай допитують прохожих і роблять свої висновки. Зараз вчити матеріали справи і на основі яких приймати якихось рішення, це не модно. Зараз треба так зібрати зліва плітки, зібрати справа плітки, потім сказати, що ти негідник, і винести кривавий приговор. До мене, до речі, до мене е, багато громадських активістів приходять, чому ви негайно не одінете на них кайдани, чому ви там не то. Коли, до речі, туди приїхали, приїхали представники влади, зразу, чому ваші люди тут без зброї, без автоматів, без цього? Кажу, бо зараз не тридцять сьомий рік, кажу. Тому, тому що ми тут, у нас зовсім інші функції.
Але ж це влада говорила. Я розумію, коли йде одна сторона і друга сторона, є активісти, які дозволяють собі таке говорити, але це влада говорила.
Активісти дозволяють собі абсолютно все говорити, все, що вони...
А про те, що говорила влада, якісь, які влада говорила, це говорили представники влади, заступник голови обласної адміністрації і заступник міського голови, і депутат обласної ради говорив критику в адресу поліції.
Що-що?
Казав, що поліція не виконує свої функції. Я ось про це кажу. Я не, мені не цікаво те, що говорять активісти.
Я зрозумів. Проблема в тому, да, я спілкувався з Кізіним, з, з усіма спілкувався. Проблема в тому, що вони ще не вивчили новий закон про поліцію. І там чудово прописані наші функції. Ми від наших функцій не відійшли ні на йоту. Я ще раз кажу, ми відійшли від каральних функцій. Наше е, завдання – служити і захищати. На сьогоднішній день, е, ще раз повторюсь, не було жодного звернення про тяжкі, легкі чи інші якісь пошкодження. До речі, там то, що кажуть, що там е, в, ці поранення були якісь, е, зразу зайшло скільки, три чи чотири слідчо-оперативні групи. Слідчо-оперативні групи, які обнишпорили повністю територію фабрики. Не було, не то, що як слідів крові не було знайдено, не було знайдено жодного, жодної каплі крові. Жодної каплі крові не було знайдено. Ті люди, які ми їх затримали і доставили, у них теж не було ніяких е, е, отримано ушкоджень, ні тяжких, ні легких, ні нічого. Так що то, що то розказують, знаєте, як кажуть, і ви розказуєте.
Тобто хай вчать, вчать закон, чинного законодавства.
А ми всі послухаємо. Хай хай вчать закон, і ми, ми поступаємо згідно нашого чинного законодавства.
Пускай своей работой научатся заниматься,
І ще одне запитання. От була ситуація із нашою колегою Оксаною Трокоз, коли от там відбулася така ситуація, яка зараз?
а не милицию учить.
На якому рівні ця справа, є заява, і от які дії приймалися, аби вирішити це все по суті?
Там, що там, я не знаю, що там.
Оксана Трикот, сто сім, е, порушене кримінальне провадження по сто сімдесят першій, перешкоджання журналістській діяльності. У нас є зараз.
Да, порушено кримінальне провадження, зараз встановлюємо, дякуючи Оксані, вона надала.
У нас є працівник слідчого управління, він може безпосередньо сказати, які там дії зараз проводяться. Олександр Олександрович, якщо можна.
Якщо можна.
Негайно було все відреаговано з цього приводу. Я вибачаюсь, ага, ніяк не дам вам можливості.
Доброго дня всім. Як же
Олександр Олександрович, заступник начальника слідчого управління ГУНП України в Житомирській області.
А прізвище як?
Арапов.
Арапов Олександр Олександрович.
коротко по суті, як вже сказала Василівна, розпочато кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі дії на даний час, аналізуються ті відеозаписи, які в нас є. Проводиться розслідування з метою встановлення, якнайшвидшого встановлення винної особи, безпосередньо, яка вчиняла ці дії, притягнення її до, до відповідальності.
Підозрювані якісь є?
Ну, коло осіб є, але я вам зараз всього висловити не можу, тому що є певна таємниця слідства. Я вам можу тільки сказати, що всі необхідні слідчі дії і інші заходи, які необхідно проводити органам досудового слідства, вони проводяться, заплановані, проводяться, і в найкоротший термін буде прийнято відповідне рішення по провадженню. Якщо будуть зібрані всі дані, особі буде оголошена підозра, відповідно після цього у вас буде всіх повідомлено.
Але підозрювані є, так? Коло є, але вони є, так?
Так.
Шановні колеги, є ще запитання? Чи будемо завершувати?
Ще одне запитання, а це була заява як? На сто два прийшла? Телефонували чи працівники, які були на фабриці, ну, від, від пані Оксани?
Про що саме?
Це було
Пані Оксана?
Я вам розкажу, як це було.
зареєстровано?
Я вже, бо я був безпосереднім е, учасником цього.
Будь ласка.
Всього. Оксана до мене звертала, я якраз проводив нараду. Тому я стояв Юрій Миколаївич, є наші працівники, як, бо це саме був...
На місці там нарада?
Да, да, на місці, да, на місці, бо то, е, ситуація весь час мінялась, змінювалась. То одні там заходили, то інші виходили, то одні там щось робили, то інші робили. І треба, відповідно, було негайно реагувати на яким чином. Тобто негайно, я ще раз підкреслюю, не, не так, що ми поїхали, от вони там почали там голови, ну, Умовно, бить одне голови одне одному. А ми зараз поїдемо в, в управління, зберемось, засідаємо, потім вирішимо, що робити, потім приїдемо, і це прийде вже, ви розумієте, вже півгодини, може, чи година. Я якраз я раз спочатку, і тут е, всі кореспонденти якраз бігають, дайте мені, дайте інтерв'ю, дайте інтерв'ю, так, дайте інтерв'ю. І там спочатку одні підбігли, я кажу, дайте, ну дайте, будь ласка, мені попрацювати, дайте, будь ласка. Тут якраз Оксана пішла, я кажу, я не даю інтерв'ю, я не даю інтерв'ю, тому що те саме. І тікаю від них. А мені кажуть, вона там щось хотіла сказати. Там. Я потім почув, вже кажу, потім кажу, тут же на її знайшов, вона вже якраз зайшла сюди за вугол. Я кажу, Оксана, добрий день, от ви маєте якесь повідомлення для мене. Вона каже, ні, ні, зараз мені тут більш цікаво, тут якраз ламали ворота, да, там щось там вони хотіли проникнути, хтось, якась одна з сторін хотіла проникнути, а інша сторона тримала за ті ворота, не пускала. Але я кажу, у вас є, то кривдник, то ви можете признати, да, в мене все на камері записано, я готова буду надати ці всі свідчення. Потім я неодноразово їй дзвонив і встановили її, моментально її всі дані, і як тільки вона змогла, вона прийшла вже в вільному режимі, дала нам всім свідчення. Ми відповідним чином це зареєстрували, зараз проводиться кримінальне провадження з цього приводу.
Чому я запитую? Тому що на одному із сайтів була інформація про те, що коли журналістка звернулася до вас, то була така інформація, що ви сказали, що телефонуйте на сто два.
Я не чув, що там, там були крики, гики. Я ще раз кажу, я кажу, я просив одне, залиште мене в покої, я хочу розібратися з силами, щоб не допустити кровопролиття. Бо я дуже сумлінна і порядна людина. І я е, тут е, і громадські активісти, і всі ви знаєте, що тут ми не допустили то, що мало у нас таке бути, як в Києві, коли була інформація у нас, що під час проведення одного з мітингу у нас е, мали кинути гранату у натовп. І ми цьому запобігли. Хоча е, ні я, ні прокурор, ні е, служба С Б У не спала всю ніч. Всю ніч ми не спали, і ми робили заходи, встановлювали все, і ми цьому запобігли. Запобігли. Хоча е, громадські активісти, навіть які тут присутні, там, виказували нам свої невдоволення з того, що ми там якось обмежили якісь їхні права в чомусь. А саме в чому? Ми очепили це площу, де мали проходити зброю, і люди проходили просто через металошукачі. Таким чином ми запобігли, що граната, яка була заготовлена до цього, от вона не, не, не знайшла свого виходу на тому мітингу.
То ви гранату не знайшли, але...
Але ми запобігли, ми профілактували.
Ясно.
Профілактували, бо в нас була інформація, але була вона дуже загальним чином. І я всю ніч теж не спав, і я уявляв, що яку шкоду це може принести ця граната. І ми запобігли цьому, і я пишаюсь цьому, що на сьогоднішній день тут, тут, тут в Житомирі немає якихось, от я скільки працюю вже півроку, трошки більше, нема ніяких якихось таких значних <clears throat> порушень громадського порядку. До речі, на сьогоднішній день в мене з усіма, як мені здається, громадськими активістами дуже приємні відносини.
Есть доверие к вам.
Дякую. І, до речі, з журналістами тако, так само. Ну, які зарані, звісно, не приходять уже з отриманим завданням, і їм що не кажи, вони все одно в кармані там щось тримають.
Шановні колеги, якщо більш